Усім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня і між консультаціями я читаю книги. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми книжковими покупками за останні пару місяців. Це будуть як і передзамовлення, так і просто покупки в книгарнях чи онлайн. І я про кожну книжечку вам розповім і покажу. Перша книжка, якою хочу поділитися, напевне, ви вже її знаєте, дуже багато про неї чули, але все ж таки я вам нагадаю. У мене, до речі, ось такий покет-формат. Дуже мені подобається, він коштував всього двісті п'ятдесят гривень. І це, до речі, досить зручний такий варіант у м'якій обгортці. До речі, тут ось такі форзаці цікаві. Це «Сім чоловіків Евелін Гюго. І ця книга нам розповідає про дуже відому знаменитість, акторку, яка вже так на фіналі своєї акторської кар'єри, і вона запрошує зовсім, наче таку непоказну репортерку, журналістку, аби дати їй інтерв'ю. І ось із цього починається розповідь нашої Евелін про усі її шлюби, як вона за допомогою них здобувала те, що їй потрібно було, якими вони були, і чим ця вся історія закінчиться. Я насправді вже знаю фінал, <laughs> колись ще дуже давно, коли е, ця книга тільки вийшла, е, я буквально зайшла в чи то Threads, чи то X і наткнулася на е, кінцівку. Я не знаю, хто ці люди, які пишуть отак просто в Threads кінцівку книжки, але <laughs> цю книгу ми взяли читати разом з моїм читацьким клубом. Я взагалі не дуже хотіла її читати, якраз тому, що вже знаю завершення, але так як ми вирішили, тому вирішила все ж таки взяти ось такий е, варіант у м'якій палітурці. І, в принципі, він мене цілком влаштовує. Наступна книжечка – це «Чаклунство шипів». Тут нам буде розповідатися про дівчину на ім'я Елізабет, яка з дитинства знає, що всі чаклуни злі, їм не можна довіряти, вони дуже небезпечні. І їхні будь-які магічні реліквії, гримуари і так далі теж є досить небезпечними. Вона зростала все життя в якійсь там дуже великій бібліотеці, де зберігалися ці гримуари. І ось одного дня внаслідок диверсії, яка там щиняється, зникає гримуар, і якраз її звинувачують у цьому, в цій диверсії. І єдине, що вона може зробити в даному випадку, єдиний, до кого може звернутися по допомогу, це якийсь там маг, чародій, ненависний їй. І я так розумію, що тут у нас якраз буде троп від ненависті до кохання, від ворогів до коханців. І мене це зацікавило, здається, кажуть, що це одиночна книжка, я не впевнена, але щось я таке чула. У мене вона, до речі, з оверлеями. Оверлеї дуже красиві. Ось, наприклад, один з них, якщо вам видно.
Ось так. Не знаю, мені дуже подобаються оверлеї саме до цієї книги, тому я вирішила їх передзамовити. Це мої перші, до речі, оверлеї, ніколи таким не користувалася, але прям, ну, мені подобається, як це можна вставити ось сюди в книжечку, і будуть в тебе наче і є ілюстрації, але якщо тобі не хочеться, щоб тобі щось там заважало, ти можеш їх забрати. Класно, скажіть. Наступна книжечка, яку ви вже могли чути у моїх останніх відео, це «Рік розпусти» Клауса Отто Баха. Це е, книга української авторки, сучасної. Я на цій полиці і знайшла цю книгу в книгарні «Сенс». Мені взагалі дуже подобається ось просто заходити в книгарню, дивитися на книги, брати ту, яка відгукнеться, про яку я нічого не чула, нічого не знала, і ось е, читати її. Тому що так я свого часу знайшла «Квітневу відьму», яка є моєю найулюбленішою книжкою, десь поряд з Адді Ларю. Але тим не менш, ця книга буде нам розповідати про сорокатрьохрічного чоловіка, який познайомився в інтернеті, ем, ну, на сайті знайомств, так, із жінкою з України. Сам він німець. І ось е, він вирішує поїхати в Україну, знайти типу цю жінку, і там всі будуть з нього, наскільки написано в анотації, якось кепкувати, але він від свого не відступиться. І анотація нам обіцяє якийсь дуже несподіваний, цікавий фінал, коли наш о, Отто е, якраз отримає ту найзаповітнішу мить щастя. Ну, це дуже інтригує, особливо мене е, так, знаєте, іронічно е, так зваблює ця назва «Рік розпусти», бо мені здається, що це така буде м, дещо комічна проза, і мені прям не терпиться її нарешті прочитати. Я думаю, що це десь станеться якраз десь в січні, можливо, в лютому я її прочитаю. Вона досить невеличка. А ось про книгу «Хронометраж» я вже чула позитивні відгуки. Це у нас трилер. Тут у нас мова йтиме про акторку, кар'єра якої вже йде на спад, вона намагається знайти для себе хоч якусь роль, і тут несподівано їй пропонують знятися у горор-фільмі. І е, вона їде в Ірландію для цього, на знімальний майданчик. Знімання проходить, як сказано в анотації, в якомусь сільському будиночку. І ось знімальна група починає якось дуже дивно поводитись, щось починає таке жахливе, таємниче відбуватися, і вона опиняється наче як замкнена в цьому будиночку, а я таке дуже люблю. Ось якісь будиночки посеред лісу, знаєте, з такими трошки вайбом раннього надприродного <laughs> мені дуже імпонують. І прям дуже інтригує ця книга і її об'єм, тому що як для трилера вона ще досить величенька. Тут у нас скільки сторінок? Більше п'ятисот сторінок. Угу. п'ятсот чотирнадцять сторінок. Я думаю, тут буде щось прям класне. Я маю певні високі <laughs> очікування вже до цієї книжки. Далі у нас новиночка від видавництва «Так», це «Дотик долі». Це романтичне фентезі, до речі, судячи із шкали, яка притаманна видавництву «Так», тут у нас взагалі немає вогників, це для читання в старшій школі, типу, навіть рекомендується. Тут у нас bad boy і надприродні події. Я, чесно кажучи, очікувала, що вогників буде, ну, хоча б один. А так, ну, нехай, вже як є. Я думаю, що це буде таке легеньке підліткове фентезі, без особливих якихось там неймовірних сюжетних поворотів чи чогось взагалі неймовірного. Ну, таке нормальне, знаєте, нормальне. Не ставлю собі великих сподівань. Тут у нас буде розповідатися про дівчину. Е, я вже забула. Тільки що прочитала анотацію і вже забула, про що вона. Це щось каже про цю книжку. Тут у нас мова йтиме про дівчину, яка любить книги і фотографію. У лісі вона зустрічає хлопця з крижаними очима і навіть не підозрює, наскільки він небезпечний. І, напевне, на початку вона й не знатиме, що він прийшов по неї. Тобто це служник смерті, і він якраз, напевне ж, переслідував її чи щось в тому роді, і якісь потім будуть вибудовуватись у них стосунки. Ну, знаєте, поки зав'язка така, наче досить, ну, напевне, така примітивна, як для фентезі, але побачимо, який буде зміст. Насправді, я чула вже досить такі, ну, посередні відгуки на цю книгу, тому в мене відповідні очікування. Але, тим не менше, я хочу дати їй шанс, і знову ж таки, я думаю, що це буде легеньке чтиво, яким я зможу якраз розбавити своє читання епічного фентезі в цьому році. Наступна книга, яка була досить імпульсивною покупкою, але саме через те, що тут ітиме мова про е, трьох персонажів, які е, намагаються втрьох створити сім'ю, а саме двох хлопців і однієї дівчини, яка ще й буде вагітна при тому всьому. Це «Дім на краю світу», відома книга, яка отримала Пулітцерську премію, по ній знятий фільм, якщо я не помиляюсь, хоча я не дивилася фільм.
Принаймні, я не пригадую. Можливо, я якось впізнаю по ходу тексту, але зараз не пригадую. І мене зацікавила якраз ось ця концепція, як люди е, могли би думати, е, утворюючи цю родину втрьох. Мені цікаво, як це буде в них організовано, як вони між собою будуть це вирішувати. Е, ну ось чогось такого мені хочеться. Подивимось, чи ця книга дасть відповіді на мої запитання, тому що я знову ж таки читала відгуки, і наче кажуть, що тема тут піднімається, але вона недостатньо розкрита, і персонажі досить плоскі. Я не знаю. Я хочу зробити висновки самостійно. Можливо, якщо ви вже читали цю книгу, пишіть у коментарях, що ви про неї думаєте. Чи дійсно вона така, чи все ж таки вона набагато краща, вона ж, напевне, не дарма отримала Пуліцерівську премію, мені здається. Тому буду читати і потім вам все розкажу. Чергове одноразове фентезі, <laughs> напевне, це «Мороз». І знаєте, я коли помітила цю обкладинку, вона мені дуже нагадала Голлі Блек і її оцей «Жорстокий принц», «Королева порожнечі», ось цю серію. Тому що, ну, дійсно, це, це правда дуже схоже. І мені сподобалось одне порівняння, яке я теж чула на просторах буктюбу, що це книжка про те, е, типу як про проект «Холостяк», але в світі фентезі. Тут у нас теж король вибирає собі із багатьох учасниць королеву, яка може, ну, потенційно стати нею. І ось саме цей король, який буде тут представлений, він насправді хоче фіктивного шлюбу, тому йому абсолютно підходить дівчина-задирака, яка не висловлює йому ніякої любові. Він їй пропонує гроші за те, аби вона взяла участь у цьому конкурсі. А так як вона перед цим застала свого хлопця в ліжку з іншою жінкою, вона досить зневірена в момент цієї пропозиції і вважає, що їй вже нічого втрачати, і пристає на умови цього короля. І мені дуже цікаво, яким чином будуть розгортатися їхні стосунки, хоча десь я трошечки розумію, як звичайно, вони спочатку будуть, напевне, підколювати одне одного, щось буде таке іронічне, саркастичне, потім почнуть одне в одного закохуватись. Це, знаєте, з одного боку дуже клішований розвиток подій, але мені такий подобається. Ну от просто, мені просто таке подобається. Навіть ем, ось таке просте, якщо воно буде гарно написане, це буде класно для мене. А от якщо буде погано написано, то вже буде не так добре. Тому подивимось, вона досить тоненька. Прям я здивувалася, яка вона тоненька. У нас тут триста сторінок, триста тридцять. Теж гарний варіант, щоб розбавити моє епічне читання. Далі поговоримо трошки про трилери. Тут у мене новинка від Vivat, це «Готель Присмерк». Мені дуже подобаються ось такі трилери, де є певна будівля фігурує. Там е, старовинний будинок, або готель, або, не знаю, якийсь замок, ще якась така архітектурна споруда. Тут у нас буде йти історія в двох часових лініях про двох жінок, які свого часу потрапляють у цей мотель. Перша буде про жінку на ім'я Вів, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому потрапляє в цей мотель, влаштовується туди на роботу, і там починає відбуватися щось дуже страшне і дивне. І про жінку Карлі, яка потрапляє туди ж у цей мотель у дві тисячі сімнадцятому, але вже з причини того, що вона хоче дізнатися, куди зникла її тітка Вів. Ось ця перша жінка, яка потрапляє в мотель раніше. І цей трилер чимось нагадує мені серіал «Архів сімдесят дев'ять» чи якась там інша цифра. Такий серіал на Netflix є, якщо ви бачили, ви мене зрозумієте. Там теж йшла мова про готель, і теж там зникла дівчина, а інший уже хлопець, він намагається зрозуміти, чого вона зникла. Мені той серіал скажено сподобався. Я його дивилася двічі. Він дуже прикольний, моторошний, але в той же час, ну, такий, знаєте, тримає ось цей ем, саспенс до останнього, і мені дуже шкода, що його не продовжили на другий сезон, хоча там ішло все до того, мені здається, історія не завершена. Е, сподіваюсь, тут історія буде завершена. Я її прочитаю і отримую таке ж задоволення, як і від того серіалу. Принаймні, маю на це великі сподівання. Ще один трилер – це «Дім Голу». Тут у нас ітиметься про трьох дівчат-сестер, які в якийсь момент зникають і через місяць повертаються. І вони повертаються якимись дуже дивними. До того у них було темне волосся, світлі очі, вони повертаються з якимось світлим волоссям, дуже темними очима, і при тому мають якийсь дуже сильний голод, але не набирають вагу. І при тому вони абсолютно не пам'ятають, що з ними сталося. І ось коли зникає ще раз одна із цих сестер, інша намагається розслідувати ту таємницю, що ж з ними таки сталося, аби віднайти свою сестру.
Це дуже інтригуюче. Чимось, знаєте, мені вайбує всіма жінками-відьмами, але ну, ось такими серіалами дев'яностих, де було там троє дівчаток, в яких були якісь сили, ну от щось таке, але тут наче е, така темна версія, знаєте, як є е, Сабріна е, світла версія і темна версія, так і ось тут. Тут наче всі жінки-відьми, е, темна версія. Для мене це так виглядає. Ну, загалом, мені такі історії подобаються, теж хочу прочитати залюбки. Не знаю, правда, коли. Здається, Олеся має робити на цю книгу, я думаю, що має робити на цю книгу книжковий клуб, можливо, на нього і прочитаю, бо прям дуже інтригуюча історія. А тут у нас чергова історія від е, е, Алекса Майклідіса. Це вже його третій трилер, який я читатиму. Здається, три, взагалі третій. Ну, не знаю точно. Називається «Лють», і тут у нас буде атмосфера грецького острова. А відтоді, як я прочитала книжку «Одна з дівчат», теж трилер, мені прям дуже подобається оця атмосфера грецьких островів, взагалі чогось грецького. <laughs> І тут у нас буде як такий закритий трилер, у нас є декілька людей, їх запрошують на цей острів, але всі тут не ті, ким здається, і, звичайно ж, звичайно, один з них помирає. А хто ж це зробив? І вони будуть шукати, хто ж це зробив <laughs> загалом. Я сподіваюся, що атмосфера тут буде описана дуже класно, я на це розраховую. Побачимо. В принципі, мені подобається, як пише Майклідіс, і якщо у нього знову в цьому ж трилері буде психотерапевт, ну це буде кумедно. Бо в попередніх двох він постійно пхає в психотерапевтів, вони там навіть головними персонажами були. А тут, ну, мені цікаво. Цікаво, дуже. І остання книжка на сьогодні – це «Одного разу розбите серце». Знаєте, я на неї, коли подивилася, вибирала там передзамовлення, вона мені дуже сподобалась візуально, ну, тому що вона рожева, у неї прекрасний зріз, вона дуже красиво зроблена. Але я абсолютно не знала, що це продовження трилогії «Каравал». І я не хотіла читати «Каравал». Я чула на нього погані відгуки, що це погано написано і від блогерів, і від моїх знайомих. І я така, ні, ну я не буду читати цю трилогію. Але так вийшло, що у мене є тепер четверта книжка. І я така думаю, блін, це якщо я захочу цю читати, мені потрібно буде якось принаймні ознайомитись з попередніми трьома, або не знаю, або вже якось не зважати на те і відразу почати цю книжку, тому що це якби приквел, але це тоді зіпсує трошки як враження, якщо я все ж таки вирішу читати трилогію. Ну, загалом, я поки не знаю, що з нею робити, але я не хочу її нікуди віддавати, продавати чи так далі. Вона мені дуже подобається і, напевно, я все ж таки її прочитаю, але у відриві від основної трилогії. Просто тому що. <laughs> Просто тому, що вона є. Побачимо. Якщо сподобається, прочитаю ще продовження, не сподобається, то нічого не читатиму, просто вона буде мені в колекцію радувати мене своїм красивим оформленням. Тож, друзі, на сьогодні це все. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, ставте мені вподобайку, підпишіться на мене, якщо ви не підписані. Також заглядайте в опис під відео, там є інші посилання на мої соцмережі. І дякую вам за підтримку українського буктюбу. Мені дуже приємно. До побачення!